Ялівець скельний Блю Арроу. Як його можна сформувати? Усе залежить від того, яка структура рослини. В даному випадку рослина утворила декілька пагонів. І з неї, якщо застригати декоративну форму у вигляді спіралі, то вона не буде гарно виглядати, бо вона рихла. Одна з форм, яку з неї можна вистригти, це розділити її умовно на декілька частин і потім їх виділити. Яруси. Вони з часом заростуть і будуть пишні, і будуть відповідати тій декоративній формі, яку маєте на меті сформувати. Це можна робити за допомогою секатора, обрізавши менші гілки. Потім, коли ми визначились, де потрібно провести обрізку, ми можемо використовувати садові ножиці. Від особливості росту рослини вибираємо гілки, які потрібно вирізати, місця галуження. Секатором підрізаємо те, що не вдалося підрізати ножицями, це є більш делікатніша обрізка. В процесі формування рослини прирізаємо сухі, зламані та пошкоджені гілки. Сухі гілки, які були всередині крони. Після стрижки нижніх ярусів приступаємо до формування верхньої частини рослини. Таким чином вийшло сформувати рослину і надати їй топіарної форми. Коли рослина почне заростати, буде видно, які ще гілки будуть заважати росту. Тепер рослина заросте і буде утворювати пагони. Також потрібно слідкувати за тим, що в місцях, де прибирали гілки, будуть утворюватись нові пагони, які потрібно видаляти, ламати або обрізати, не давши їм розвинутись і втратити ту форму, яка була сформована.